Крутий там білдинг. Час, начебто великі години, але пролетів просто за секунду, його просто не вистачало. Дуже круті командоутворюючі конкурси, дуже круті інтелектуальні завдання та квести, які просто ламають твій мозок. Тому хто ще не спробував, дуже рекомендуємо. Дуже круто. Сьогодні в нас був квест, відпочивали всією фірмою. Це дуже кайфово, це дуже драйвово, це по-молодіжному. А, точно, що от такі конкурси дійсно потрібно, коли велика компанія, і ти може бути в різних куточках України, нашої області, але не поєднані разом. І дійсно конкурси вони об'єднують і дійсно створюють лише <тухи> <це> єдину команду. <тухи> Меха консульт. Такі конкурси дійсно потрібно і потрібно організовувати. Дійсно, така <тухи> єдина загальна команда, яка має єдину можливість рухання. Великі проти такі як ми, вони мають різні відділи, І люди не так часто один одного навіть знають. Коли ми приймаємо участь таких конкурсах, вони об'єднують нас. Ми знайомимося, ми знаємо один одного. І ми стаємо таким, знаєте, більш єдиним одним єдиним. Кайфово, Кайф. Я всім бажаю, всім пропоную бо це дуже кайфово. Відверто кажучи, ваш квест доволі. Кайфовий, доволі цікавий. Мені сподобалося ваше розташування. Мені сподобалося ваші емоції на кожному етапі квесту. Ні, насправді дуже класно. Я активна людина, і я дуже в багатьох квестах е, брала участь. Дуже класно, весело, бомбічіське. Е, що класно, буду людям, які задумуються от, про такий відпочинок, рекомендую. Чому? Тому що емоції це саме головне в житті. Це згадується, це обговорюється після проходження таких завдань. Це емоційно, напевно, заряджаєш себе і оточуючих біля себе. Ну граєте, виграваєте, побіжця, все круто.